Сьогодні знайшов відео, це український військовий Андрій Бабичев. І він так добряче розносить всю процедуру побудови фортифікаційних споруд, які збудовані під Павлоградом Дніпропетровської області. Він там не соромиться у висловах. Він говорить все просто прямо, як він думає. Причому він говорить про Дніпропетровську область, але говорить про те, що в самому Дніпрі, в Запоріжжі ситуація та інших містах ситуація схожа. І далі в нього висновок, що просто відмивають. І ми бачили вже і зуби дракона розкидані, де він розповідає, як укріплені ці бліндажі, що їх там вирили там, трактором, ковшом і все. Коротше, знаєте, що мене в цьому всьому лякає з одного боку, з іншого боку, нібито втішає, з іншого лякає. Перше, це те, що військові, цивільні, інші люди, я зараз бачу, дуже багато блогерів з'явились там з різними критиками і так далі. Раніше кричали, що ти критикуєш, зараз вже маса цих блогерів. Люди не бояться говорити. Причому не бояться говорити так, як вони от думають, і так, як от їхня точка зору. Вони не бояться, що їх скажуть, що це ІПСО, що це проросійський, про що. Вони не бояться. Тому що на кону наше життя. Що ж боятись, коли на кону твоє життя? На кону життя твоїх близьких, твоїх дітей, твоєї мами. Що боятись? Ось як мені вчора моя дружина сказала, каже: Сережа, ти б точно не крав, бо ти просто ставив би на місце людей обкрадених свою маму, у якої пенсія 100 чи там 120 доларів. І вона живе на ці гроші вже 10 років. 10 років. І так як вона не мама міністра, не мама чиновника, то їй премії довічні не назначають, нагородами княгині Ольги її не балують і ніякі надбавки їй не дають. Вона живе на свою пенсію. Да, я можу їй допомогти. Тільки питання в тому, що людина, яка пропрацювала там 40 років, вона заслуговує на таке. Так ось ми з вами вже на тому рубежі, коли ми розуміємо, що ці кошти вкрадені у нас, у нашого майбутнього, у нашої безпеки, у нашої армії. Люди не бояться говорити. І це страшно насправді. Це страшно, бо народний гнів – це дуже страшно і неконтрольовано. Тому, шановні чиновники, приведіть це, будь ласка, в порядок і давайте трішечки менше будемо відмивати, замивати, примивати і приливати, бо небезпечно. І я б не хотів пережити ще один раз в країні народний бунт.